Якщо у собаки відсутній пульс, потрібно покласти його на тверду поверхню, на правий бік, почергово робити масаж серця п'ятнадцять натисків та штучне дихання у ніс. Так розпочали майстер-клас австралійські кінологи. Найджел Оллсопп – тренер поліцейської академії міста Квінсленд. Чоловік брав участь у численних поліцейських та військових спецопераціях за участі службових собак. Своїм досвідом кінолог вирішив поділитись із українськими ветеринарами.
Today, um, uh, we're going to teach uh, basic field first aid.
Сьогодні ми проводимо навчання надання першої швидкої допомоги тваринам.
Uh, now, this is useful even though it is taught by the police and the military.
Це деякі прийоми і техніки, які ми навчилися від офіцерів поліції, від представників збройних сил, які є професійними кінологами.
It is, uh, we've adapted it so people that get their cats or dogs injured uh, and perhaps a drone attack will be able to do immediate first aid for the animal, life saving, uh, before they take it to a vet.
Адаптували цей курс і спрямували на навчання цивільного населення. Ми залишаємо два варіанти матеріалів, які ми зробили для цього курсу. І ним можна буде користуватися, цей курс буде під запис.
And uh, with Nozart uh, charity, um, they will um, be able to run more courses um, for more local people.
Крім цього, будуть люди, які пройдуть підготовку. Це люди, яких ви побачите, і студенти ветеринарної академії, які зможуть фізично читати цей курс.
They'll leave enough resources uh, and funds for them to do that.
Участь у майстер-класі взяли представники кінологічного центру, ветеринари, волонтери пошуково-рятувальних організацій. Серед них Галина Гончарук. Жінка вже понад сім років шукає та рятує людей разом з собаками. На тренінг прийшла разом із чотирма собаками, бо каже, під час пошуку людей тварини також можуть отримати поранення.
Травми кінцівок, це можуть бути травми ока. Травми кінцівок різні, починаючи від розрізів, закінчуючи переломами, це є постійно розрізи, хоча вони часто працюють на захисному взутті, але все одно того не уникнеш, тому що взуття може загубитися в процесі пошуку або в процесі тренування, і собака все одно ушкоджує кінцівку. Напевно, найчастіше травмуються кінцівки і голова. Тулуб рідше. Прийшли підтримати рівень наших знань, можливо, дізнатися нового, тому що жодна галузь не стоїть на місці, з'являються нові методики, з'являються більш ефективні якісь методи, способи надання домедичної допомоги.
За словами голови організації «Дружня до тварин» Ольги Кирилович, австралійські колеги почали допомагати Україні з початку повномасштабного вторгнення.
З початком війни дуже багато українців пройшли власне курси першої домедичної допомоги для людей, тому що ми всі розуміли, що не дай Бог, але ми можемо врятувати життя своїм там сусідам та чи родичам, чи знайомим у випадку якихось таких ситуацій. Аналогічно і стосовно тварин. Тобто там є своя специфіка за рахунок того, що це тварини, це наші чотирилапі друзі, відповідно, цьому теж варто окремо навчатися.
Просто або стоячи перед собакою двома руками обхватити її голову, або ж робити те саме, просто стоячи.
Після Львова Найджел Оллсопп відвідає Київ. Там він планує розповісти про програму чіпування, щоб уникнути зникнення домашніх тварин. Єлісавета Сілаєва, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.